Мені дуже приємно, я впевнений, що це не тому, що це я, це не тому, що це просто так співпало, але мені дуже приємно, що після того, як ми записали і виклали на Ісландії відео з приводу того, що в Україні є певні махінації з доларом, коли у людей не приймають нібито ветхі, нібито старі купюри, ломлять там 20-30% за прийом, використовуючи, у нас же у багатьох людей, бабусь, знаєте, у людей похилого віку, всі збереження, вони в доларах. І вони використовують оцю паніку і все інше для того, щоб намахувати людей. Я з цим стикнувся там один раз, у мене не прийняли купюру, тому що на ній було маленьке таке п'ятнишко, знаєте, як, ну, жиру, не жиру. От, і для мене це не проблема, в принципі. Тобто я не стикався. Але стільки історій було, і на це звернув мою увагу Олександр Барабошко, який прийшов, каже: слухай, реально у волонтерів дуже серйозні проблеми, бо багато використовуємо доларів і іншого, значить, іншої валюти, і зараз от така от махінація. Давай щось з цим зробимо. Ми записали відео, потім я в Фейсбуці звернувся до голови Національного банку України Андрія Пишного. От, реакція була від Андрія Пишного, вона була приватна, я не можу про неї розповідати, але через буквально 2-3 дні почались зміни. По-перше, через 2 дні Приватбанк, який до цього закрив можливість приймати долари на рахунки, повідомив про те, що з 22-го, тобто з завтрашнього дня відкриває, чи з 21-го сьогоднішнього відкриває цю можливість, і ви можете ці купюри просто класти на свій валютний рахунок. Окрім того, з'явилось звернення Андрія Пишного, вчора воно з'явилося, я обіцяв йому, що щойно буде його реакція офіційна, я її на всіх, я використаю всі наші медіамайданчики, щоб її підсвітити. Я зробив вже репост в Фейсбуці. Давайте, друзі, подивимось, що він написав. Обмін готівкової валюти в Україні – одна з топ-тем, що стрімко спалахнула протягом останніх тижнів. Одразу надав доручення службам відпрацювати питання комплексно, з'ясувати справжні причини, коло учасників і головне – напрацювати рішення, що вирішуватиме питання. Національний банк дослідив питання, ми провели низку зустрічей, це важливо, з представниками банків та небанківських фінансових установ, які здійснюють валютно-обмінні операції. Коротше, зустрівся він з цими типами. Завтра, тобто сьогодні, проведе чергову зустріч з учасниками ринку. І буде обговорене рішення, яке ухвалили вчора. Тобто вчора вони ухвалили рішення, сьогодні до цих учасників ринку його доведуть. Значить, що ми побачили, каже Пишний. Штучно створений ажіотаж, якому, на жаль, свідомо чи несвідомо підіграли деякі небанківські фінансові установи та банки, який призвів до хвилі невдоволення громадян. Я, чесно кажучи, далекий від думки, що банківська установа може несвідомо підіграти історії, в якій вона може стягувати 20-30% комісії.
А як мінімум 10, максимум 30. Як це? Ой, я несвідомо візьму з вас на 30% дорожче. Зароблю на вас на 30% більше. Ну таке, знаєте. Але тим не менш. Для чіткого розуміння буду максимально лаконічним. Національний банк не встановлював жодних обмежень щодо обміну валют на основі року випуску банкнот. Жодних. Нормативно-правовими актами НБУ прямо заборонено встановлювати будь-які подібні обмеження. Окремо хочу сказати про шахрайські пропозиції обміну 100 білих доларів на 90 синіх. Це не просто грубе порушення, це аморально і неприпустимо, особливо в умовах війни. Чудова відповідь. Дякуємо Андрію Пишному і Національному банку України за цю відповідь. Ми б, звісно, наступного разу хотіли б, щоб це було більш оперативно, але ми розуміємо, що Національний банк зараз займається взагалі економікою країни, правильно? І Андрій Пишний. Я просто розмовляв з його, скажімо так, працівниками, і вони, щоб ви розуміли, я не відкрию таємницю, щоб ви розуміли, раніше у голови Національного банку були помічники, які займалися зверненнями громадян, займалися цим сектором, займалися цим. Я не знаю, це тому, що Пишний нікому не довіряє, або тому, що він хоче сам особисто все це перевіряти. Все проходить через нього, реально. Тобто він всю пошту, всі ці документи він пропускає через себе, він їх перевіряє. З одного боку, це дуже круто, дуже круто. І я думаю, що його працеспроможність дозволяє йому це робити. З іншого боку, можливо, трішки гальмує прийняття певних рішень, знаєте, розуміння певних ситуацій, можливо, і за цього. Хотілося б, щоб було трішечки швидше, але дякуємо, що розібралися в ситуації, але ми хочемо побачити винних і хочемо побачити їх покарання.
Так.
Я хочу почути прізвище винних, я хочу почути, хто стоїть за цією махінацією, я хочу почути, хто розрахував цю схему, я хочу почути, хто заробив на українцях. Бо виявляється, у нас така історія, ну, відбувається. Значить, протягом місяця мінімум, якщо не 2 місяці давайте,
Більше. Я думаю, більше. Тобто це почалося точно з Нового року, як мінімум.
була схема по навару від 10 до 30%. Наварили до хіра грошей. І потім, коли вже ну просто оборзели, суспільство піднялось з дибки, почало на це реагувати, вирішили розібратися з цією ситуацією. Дякуємо. А що буде з тими, хто порушував це 3 місяці, 4, 5 місяців поспіль? Ну, типу, вони заробили, такі, їм дали по руках, вони все-все, ми більше не будемо. І пішли. А відповідати хто за це буде? Хто буде відповідати за те, що ну, це шахрайство.
Це шахрайство, це шахрайська схема в масштабах країни. Хто за нею стоїть? Я не вірю, що шахрайську схему в масштабах країни, яка пов'язана з банківськими і фінансовими установами, можна було провернути змовою в якійсь кав'ярні в місті Кропивницький. Ні, це десь хтось ось на такому рівні вирішив це зробити, запустив цю схему, обідрав людей. Потім, коли почався кіпіш, сказав: все, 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 пацани, збираємось, все. Ну, заробили, зараз потрібно відскакувати. Я хочу дізнатись, хто це.